5 мільярдів дефіциту. Звідки воно взялося? 2 мільярди – це дійсно. Я погоджуюсь з президентом, хоча йому треба до кінця розібратися, бо я переконаний, що йому дозують інформацію. Так ось 2 мільярди дійсно пов'язані з ракетними ударами. Ракетні удари по газовій інфраструктурі, в першу чергу видобувній, компресорні станції, там інше виробництво, бурові, вони були нанесені в лютому, в березні цього року. Вони були дуже серйозними, потужними. Одномоментно, дійсно, в певний період часу вдвічі скоротився видобуток в державному секторі. Це державна компанія «Укргазвидобування». Вона входить як дочка в НАК «Нафтогаз». Але там відновлення, ми дійсно втратили на той період приблизно мільярд. От саме на той період, що пройшли, ми втратили мільярд, і ми його закрили імпортом, який імпортували цей газ, прямо починаючи буквально січень, лютий, березень, ми імпортували газ і зараз імпортуємо.
Угу.
Оце 1 мільярд ми втратили тоді. І ще 1 мільярд від ударів ми втрачаємо, оскільки ми не повністю відновили видобуток і порахували, що до кінця року, із-за того, що видобуток зменшився в Укргазвидобуванні, ще 1 мільярд ми не добираємо. Розумієте приблизно, да, про що я кажу?
Так, так.
2. Але ж президент каже про 5 мільярдів. І міністр сьогодні каже про 5 мільярдів. І я погоджуюсь, дірка 5 мільярдів. І тому я беруся стверджувати, що 2 мільярди – це ракетні удари, а 3 мільярди мінус – це бездарне управління з боку усіх абсолютно керівників, закінчуючи Чернишовим, Коболєвим, Вітренком.
Коболєв, да.
І за це зараз ми всі будемо відповідати. Я, до речі, вчора виклав в себе на сторінці пост, почитайте, хто хоче розібратися, де я розклав по роках, як у нас змінювався баланс газу і за останні там 7-8 років. Так ось провал було зроблено взагалі в 2020 році, коли ще був Коболєв. Коли вибрали газ із сховищ і не закачали стільки, скільки треба.
Так.
Оці 3,6 мільярда не закачали. Хоча тоді, в 2020 році, він був найдешевший. Він коштував дуже низько, тоді треба було робити максимальні запаси, накопичувати в сховища туди максимально наповнювати, і тоді би ми подушку цю би зробили. Цей авантюрист цього не зробив, бо він працював виключно на свою, ну, на свої бахвальство, на свої цинічне оце хайп, розумієте, свою премію.
І от саме з тієї пори, з 2020 року, оцей мінус почав збільшуватися, і цей опалювальний сезон останній ми закінчували, де сховища практично під зав'язку були вибрані. Там лишився тільки технологічний газ, який вибирати не категорично не можна, бо сховища можуть тоді руйнація може відбутися.
Так.
Тому тепер дивіться, в цьому ми будемо розбиратися. Ми вже розбираємося, бо я переконаний, що треба карати злочинців і ідіотів, треба карати не тільки звільненнями, а вони мають відповідати за свої державні злочини саме в залі суда, і вироки мають бути дуже жорсткі. Бо інакше, якщо не карати цих ідіотів, то будуть приходити нові ідіоти і робити те ж саме.